U S D T – це один з найбільших стейблкоїнів за ринковою капіталізацією і, певно, найвідоміший з усіх стабільних монет. Все ж у новинах регулярно можна побачити критику Тезера. І не просто так. Є принаймні чотири причини, за які стейблкоін ловив докори стосовно себе. Сумнівні резерви. У дві тисячі дев'ятнадцятому компанія розкрила інформацію щодо резервів. Виявилося, що вони містили не лише готівку, а ще й кредити афілійованим компаніям, комерційні папери та інші інвестиції. Ба більше, згідно тих звітів, значну частину активів було вкладено у комерційні папери незрозумілого походження та якості. Непрозорість. Як продовження попереднього пункту, компанія так і не надала повноцінного незалежного аудиту своїх резервів. Підозри в маніпуляціях ринком з Bitfinex. У тому ж дві тисячі дев'ятнадцятому Tether та Bitfinex підозрювалися у прихованні вісімсот п'ятдесяти мільйонів доларів клієнтських та корпоративних коштів. Через два роки компанії уклали угоду з правоохоронцями, заплатили штраф вісімнадцять з половиною мільйонів доларів. Проте провину не визнали. Також компанії зобов'язалися регулярно публікувати звіти про прозорість власних резервів. Додаткові порушення. У дві тисячі двадцять першому Tether отримала штраф від C F T C на суму сорок один мільйон доларів за надання неправдивої інформації про резерви з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий. Незважаючи на всі ці казуси, U S D T тримав та продовжує тримати дуже значну ринкову частку.